Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене на огляді отака от чудесна, чудова, просто крута, величезна книга, комікс від видавництва RM Гарлі, подарункове видання, і просто подивіться, як це виглядає. Отже, чому я обрав цю книгу? По-перше, подарункове видання виглядає просто офігенно. І те, що мій улюблений супергерой з світу Марвела і DC — це Бетмен. Мій улюблений як лиходій — це Джокер. Ну, а Гарлі Квін, вона дуже пов'язана з Джокером і також з Бетменом. І сама ця історія, вона дуже-дуже цікава і нам прям розповідає історію самої Гарлі Квін. Отже, про що ми дізнаємося в цій книзі? Спочатку, як була собі звичайна жінка, була психотерапевтка, і вона собі жила, працювала і нікому не мішала. І тут одного разу, як ми можемо побачити, вона йшла по вулиці і стався якийсь вибух. А саме це був Джокер з його бандою, і він направив на неї пістолет. Направив на неї пістолет, але не вистрілив. Потім вони почали битися з Бетменом, і потім його зловили, цього Джокера, відправили в Аркем. Ну, коротше, відтоді вона вирішила, що вона хоче працювати в Аркемі і там допомагати лиходіям, тому що вона думала, що їх, таких як Джокер, або там Отруйний Плющ, і так далі, оцих всіх лиходіїв, про яких ми можемо побачити в світі DC, в Готемі саме, наприклад, в книгах про Бетмена і так далі, то вона думала, що їх всіх можна вилікувати, їх всіх можна врятувати, і що їм всім можна допомогти. Вона в це вірила. Також і вона потрапила в Аркем і почала там працювати. Спочатку вона не хотіла працювати з Джокером, тому що Джокер там також оказався, і перші тижні вона просто не хотіла з ним зустрічатися, з ним проводити зустріч. Він їй снився в жахах, вона його, можна сказати, боялася чи що. І працювала з усіма іншими поки що лиходіями. Але все-таки Їй, можна сказати, довелося, все-таки вона вирішила провести зустріч з Джокером. Вона почала там говорити з ним, потім почала проводити з ним зустрічі. З якимось часом він вже почав їй снитися не в жахах, а в якихось нормальних снах, можна так сказати. Вона почала з ним зближуватися, проводити нормальні зустрічі, перестала його, можна сказати, боятися. В неї була надія, що вона може йому допомогти, що вона може зробити те, чого не зробили 6 суперспеціалістів до неї. І от одного разу вона, <laughs> а що вона зробила і чим це скінчилося, ви дізнаєтесь в цій книзі. Отже, тут, можна сказати, дуже, дуже описана як детально історія, як зі звичайної жінки після спілкування з Джокером і взагалі після всього, що сталося, як вона стала вбивцею Гарлі Квін. Як вона стала нею і взагалі, як можна сказати, тут можна побачити якусь психологію таких маніяків, вбивць, можна побачити, тут описуються різні хвороби, якісь психічні і так далі. І все це дуже класно описано, і також цими суперкрутими ілюстраціями це просто читається з задоволенням. Отже, якщо ви хочете щось прочитати про Гарлі Квін, щось настільки крутесне, то я вам обов'язково раджу цю книгу. І також в майбутніх відео буде порівняння цієї книги з цією. Отже, а ви підписуйтесь на наш канал і не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, читати різні історичні книги, читати комікси також і взагалі різні-різні книги. Але звичайно, що єдині книги, які не треба читати, це книги російською, тому що воно вам не треба. Ну а всім па-па-па-па!